Мене звати Володимир Сесін, я керівник компанії «Мікробіоефект», яка займається виготовленням продукції препаратів з ефективних мікроорганізмів вже п'ятнадцять років. Ми плідно співпрацюємо з німецькою компанією «Мікроведа», яку, від якої ми отримуємо е, базові е, препарати маточні культури та технології, за якими ми виробляємо вже готові до використання препарати тут в Україні. Наше виробництво знаходиться в Канівському районі Черкаської області, в екопоселенні, в екологічно чистому місці. Для виробництва наших препаратів ми використовуємо артезіанську воду, інші безпечні, екологічно чисті органічні інгредієнти.